Привіт-привіт! Якщо тобі в руки потрапило це відео, значить ти та людина, яка хоче пострункішати, погарнішати, а головне почувати себе бездоганно в будь-яку пору року і також мати фінансову свободу, адже саме з цієї коробки почнеться твоє нове життя. Ну що, погнали робити розпаковку? А, ось так виглядає цей наш з тобою набір. І в ньому є така дуже класна програма, одна з моїх самих улюблених програм компанії Forever. Це такий набір, як це дев'ять. Да? Е, якщо ти давно вже мріяв, е, щоб в тебе була гарна шкіра, якщо ти давно мріяв про те, щоб в тебе було дуже гарне тіло, про те, щоб почувати себе просто на тисячу відсотків, не на сто, на тисячу, тоді саме програма це дев'ять для тебе. І так, що ж в неї входить? Це дев'ятиденна програма «Детокс», яка саме тобі допоможе почистити твій кишківник, почистити твою печіночку. І також, коли ти вже почистив повністю свій організм, зробив детоксикацію, ти побачиш, що ти почнеш їсти на пів відра менше, що ти будеш мати дуже багато енергії, класне самопочуття, ти побачиш відмінності в якості твоєї шкіри, ти будеш настільки задоволений, просто пройшовши цю очистку, що, я думаю, навіть ти собі поки навіть і не уявляєш, що це за програма. І всі, навіть зараз лікарі просто трублять, кажуть, як кажуть всі утюги, да, що саме після, наприклад, там, великих операцій, якихось тяжких захворювань, да, або коли ти бачиш, що стан твоєї шкіри просто кричить «Караул, допоможи», якщо в тебе немає просто енергії, то детокс тобі саме в поміч. Це дев'ятиденна програма, в склад якої входить, наприклад, два соки алоє вера, і один з них ти випиваєш за два дні, іншу баночку ти випиваєш на протязі семи днів. Да? Що таке сік взагалі алоє вера і навіщо нам його вживати? Саме сік алоє вера, якщо ти доповниш просто до свого раціону, то ти зрозумієш, що двісті сорок поживних макро-мікроелементів ти просто вживаєш в цьому соці. Да? Адже е, саме ця штука чистить наш кишківник, бо ми стільки їмо з тобою різних е, речей, які не зовсім мають гарний хімічний склад, і ми думаємо, що всі поживні речовини ми отримуємо з, з, разом з їжею, але це, як кажуть лікарі, вже дуже велике заблуждаліще, да? Тому е, починаємо все ми саме з цього соку. Після цього ти побачиш, що в тебе в боксі є ось така коробочка, і вміст цієї коробочки дуже цікавий. Ти побачиш от такі от блістери, де вже написано Сніданок, обід і вечеря. Тобі вже не потрібно буде думати, які мені блістери покласти певні пігулки. Да? Тобі не потрібно буде думати, як саме вживати цей продукт. Ти знаєш, також наша команда розробила для цієї програми такий невеличкий марафон, де ми пояснюємо, як вживати певні пігулки, для чого вони призначені. Ти отримуєш купу лекцій від лікарів, від нутриціологів. Да? Лікарі пояснюють на простій мові, доступній мові, чому саме потрібно вживати ці пігулки і що ти будеш мати вже в результаті. Нутриціолог розповість тобі, як збалансувати свою тарілку, даби ти з продуктів харчування також отримував не тільки користь, а також і задоволення, да, естетичне задоволення, як зробити різноманітним своє харчування і при цьому не заплатити дуже великі кошти. Наші фітнес-тренери тобі допоможуть полюбити, закохатися в спорт, від чого твоє тіло просто не буде пушка, ракета, петарда, да, як кажуть. І саме головне, з тобою також будуть робот-, працювати психологи, які допоможуть нам на ментальному рівні зрозуміти, хто ми, що ми, що не потрібно завжди заїдати стрес, і без цього всього можна обійтись. Тому, що входить в склад, наприклад, цих пігулок? Якщо ми з тобою кажемо про гарцинію, це саме та штука, яка допоможе нам почистити нашу печінку. Якщо ми кажемо з тобою про терм, да, і дуже багато людей думають, що якщо ти знаходишся на якомусь детоксі, що ти щось о, забираєш з свого життя, що в тебе не буде хватати енергії. Там, наприклад, якщо зменшуємо калораж їжі, то мені не вистачить енергії, я дуже багато працюю. Терм дійсно тобі з допомогою, з допомогою терму ти будеш мати дуже багато енергії, це природний жироспалювач, і при тренуванні в спортзалі ти побачиш, як твої об'єми починають зменшитись. І коли, наприклад, ми вже випили з тобою нормальненько такі е, фрешу алоє, і з нашого кишківничка, да, бо наш кишківник має такі, знаєш, волосяний такий покров, і коли ми з тобою їмо не дуже гарну їжу, то наші ці волосинки просто склеюються. Що робить сік алоє вера? Він починає оці всі залишки просто відшкрібувати від стінок нашого кишківника, і даби це все повністю зібрати з нашого кишківника, ми починаємо з тобою пити файбер. А файбер – це така клітчатка, яка просто як щіточка прибирає цю всю гадость з нашого організму і виводить природним шляхом. А далі в набір входить також протеїн. Протеїн – це ми знаємо ще й білок. Да? І білок – це є будівничий матеріал для наших мишць. Адже ми з вами не тільки з жиру складаємось, да? А також ще в нас є мишці. І це потрібно розуміти, що Саме з цим протеїном, який містить також на хвилиночку сімнадцять грамів протеїну, плюс там є амінотеїн, який найкраще всмоктується в наш організм і робить саме класні наші м'язи, і плюс. І плюс він повністю вітамінізований, він зроблений на соєвій основі, тому у вас не буде не вздуття вашого кишківника, ви будете себе почувати дуже класно. І коли ми з тобою пройшли вже до дев'ятиденну очистку, ми розуміємо, що далі, далі наш організм потребує допомоги. І тут нам на поміч іде а, такий класний сік на основі а, соку, сіку алоє, журавлини і також яблука, який допоможе нашій легеневій системі бути завжди в тонусі. Якщо є проблеми, наприклад, з циститом або якісь є чоловічі проблеми саме цього місця, то ти зможеш дійсно а, вирішити ці всі свої проблеми. І знаєте, ми дуже часто забуваємо, що ми там, наприклад, зробили детокс, пили якісь вітаміни, але ми далі продовжуємо користуватись хімічними засобами, наприклад, мило. Да? І здавалось би, як може повпливати на внутрішній стан організму просто мило? Но ми забуваємо з вами, що ми повністю покриті з вами чим? Шкірою. Якщо ми користуємось з вами негарними засобами, які мають повністю хімічний склад, наприклад, мило, да? Ми розуміємо з вами, що ми знову таки хімію вводимо в наш організм. Ми тільки з вами почистились хімію, ввели і зробили знову таки кровообіг в природі, як кажуть, нашого організму. Тому, якщо ми кажемо про це з вами мило, яке в основі входить в себе кокос, жожоба і також алоє, ми просто з вами заміняємо цю одну бутилочку, мило, гель для душу і також гелі для інтимної гігієни. Тому максимально рекомендую, діткам можна використовувати вообще з самого, самого маличку, да, самого від народження. Далі ми знаємо з вами, що можна використовувати гель для душу. Я обожнюю, адже саме з використанням цього гелю таке е, у мене враження завжди, що я сходила просто в спа. Неймовірний е, запах таких східних прянощів, тому я дуже вам раджу його використовувати, і мінімум вам його вистачить на сім'ю мінімум на чотири місяці. Далі ми з вами продовжуємо збагачувати нашу шкіру таким лосьйоном, адже зволоження нашої шкіри – це успіх того, що ми будемо з вами виглядати набагато-набагато молодше. І також ми що маємо з вами тут жожобу, звісно, алоє веру, і дійсно твоя шкіра, повір мені, буде просто виглядати на тисячу відсотків. Таке буде враження, що ти просто ходив по тисячі п'ятсот спа-салонів і ти будеш отримувати компліменти від прохожих сто процентів. Я живу на даний момент в Іспанії, там, де сонце просто шкварить, палить, е, ну завжди. І ти розумієш, що якщо ти не використовуєш такий зволожуючий лосьйон, то просто твоя шкіра, ну, буде така найбільш тускла. Е, мої два найулюбленіших е, таких средства, скажімо так, да, це шампунь і кондиціонер. Адже для кучерявого волосся дуже-дуже важко підібрати гарні засоби. І тому на протязі семи років я ніколи не зраджую ні цьому шампуню, ні цьому кондиціонеру. Я отримую просто е, дуже багато компліментів і заздрощів від прохожих, які мене питають: слухай, чим ти миєш просто свою голову? Тому здаю вам секрет. І, наприклад, якщо ти та людина, яка каже, блін, я люблю себе, але інколи мені, ну, мені жабка давить заплатити за дуже дорогі маски. Здаю тобі ще один лайфхак свого раціону. Да? Я використовую цей гель для, наприклад, для укладки волосся як гель, як гельова основа. Також, наприклад, при опіках, при порізах, для того, щоб швидко загоїлись. А, да я не знаю, скрізь ти можеш його, якщо тобі треба щось заживити, якщо тобі потрібно вирівняти тон твоєї шкіри, да? Якщо є якісь висипання, наприклад, вугрові, і ти розумієш, що в тебе немає дуже багато грошей на похід до косметолога, бери собі зараз на замітку. Цим спреєм ти собі просто протираєш свою шкіру. Після цього ти наносиш е, в день цей крем з прополісом. І на ніч, як маску, яку ти не змиваєш, ти просто наносиш оцей гель. Буквально місяць, і я впевнена, ти скажеш велике дякую тій людині, яка сьогодні тобі скинула це відео. Адже просто три цих засоби зекономлять тобі дуже-дуже багато грошей. Якщо ми кажемо з тобою про цей засіб, це просто мій найулюбленіший засіб, який в мене стоїть і в ванній кімнаті, і на кухні, адже опіки, порізи, я не знаю, ротавірусні захворювання, якщо є в тебе нежить, оце єдиний засіб, який зможе вирішити оці всі проблеми. Далі, якщо ми кажемо з тобою про дезодоранти, дуже багато людей забувають, що користуючись просто натуральними дезодорантами, ти вже починаєш економити на походах до лікарів, в тебе немає ніяких висипань, а саме головне, що ти сто процентів не попадеш в ті відсотки людей, які страждають на онкозахворювання. Да? Тому просто замінивши дезодорант, ти дійсно зможеш е, зробити великий внесок в розвиток твоєї сім'ї. Да? Е, плюс, якщо ми кажемо з тобою про бюджетний крем, якщо в тебе немає великих коштів і ти б не хотів би витрачати великі кошти, але хочеш мати дуже гарне обличчя, тоді мій рекомендаціон – це цих два е, засоби. Крем з прополісом, який е, зроблений на основі алоє вера, прополіс, да, і таким чином ти будеш мати дійсно гарну шкіру. Єдине, що він для осінньо-зимнього періоду максимально крутий, цей крем є топ-продаж саме в скандинавських країнах, там, де є дуже такий паршивий клімат, але люди мають чимось користуватись, та, тому саме цей крем дійсно зможе зробити тобі класну шкіру. І, як я вже казала, маска з алоє вера тобі в поміч.
Якщо ти любиш своїх мам, якщо тобі вже трошки за сорок, тоді моя е, така щира рекомендація використовувати саме крем ер три Factor, адже тут дуже гарний склад, особливо з ліфтинговим ефектом. Тому якщо ти потребуєш трішечки підтягнути свою шкіру, моя щира рекомендація. І чоловіки, я впевнена, що від цього засобу після гоління ви просто будете в такому враженні, ви так будете кайфувати, адже ваша жінка, ваша дівчина, ваша girlfriend, вона просто не зможе пройти мимо цього аромату. Ваша шкіра, вона буде після гоління не колоти, як йожик, вона просто настільки хочеться вас торкатись, цілувати і просто обіймати. Якщо ти дівчинка, у якої після депіляції є завжди подразнення, моя рекомендація також придбати собі цей засіб. І мої найулюбленіші, здається, такі маленькі продукти, але вони настільки кайфові, які не тільки будуть піклуватись про твої губи, а якщо ти, не дай Бог, страждаєш від герпесів, або, наприклад, ти не хочеш з собою в якусь поїздку дуже багато тягнути якусь там аптечку, а тобі треба положити просто маленький ліпсик, який, якщо буде якийсь там поріз, якась буде рана, буде опік, ти зможеш використовувати. І відлий, будь ласка, маленьку бутилочку собі First. І це твій такий дорожній набор, який завжди буде тобі в поміч. Так як є тут три штучки, ти можеш одненьку залишити собі і дві штучки подарувати своїм близьким людям. Також в склад входить каталог, в якому ти зможеш подивитись ще більше асортименту товару. І, звичайно, наша політика компанії – це конституція нашої компанії, завдяки якій ми знаємо, які в нас будуть виплати, якщо ми говоримо з тобою про бізнес, як ми можемо, наприклад, повернути товар, якщо ми знаємо, що там нам щось, наприклад, не сподобалось, чи якісь є питання. Да? Також ти зможеш дізнатись, як ти зможеш вибудувати тут а, кар'єрну драбинку для себе коханого, і як ти зможеш тут заробляти гроші. І здавалося, з таким дуже скромним, хоча дуже великим асортиментом товару, ти вже маєш тридцятивідсоткову знижку для себе коханого в ста шістдесяти країнах світу. Плюс ти маєш змогу будувати бізнес завдяки, здавалось, простому набору, який ти використовуєш для себе коханого, ти покращив своє здоров'я, ти покращив свій стан шкіри і при цьому наповнив свій гаманець грошима. Тому розберись, якщо в тебе будуть питання, завжди задавай будь-які питання тієї людині, від якої ти отримав це відео. До зустрічі!